Всіх вітаю, ходжу по своєму садочку, городу, на подвір'ї і різні дрібнички роблю. То підбираю, там десь підв'яжу, там щось листочок якийсь вирву, щось десь поправлю. Але увечері, наскільки сьогодні гарна погода, не глянула на градус. А, там сонечко зараз з тієї сторони воно. Та все одно цікаво і на сонці яка температура. Зараз ми з вами подивимося. 20 годин вечора, уявляєте, вже як пізно. Сонце опустилося, ще трошки воно сяде за обрій і вже буде не видно нічого. Але вдень то мене не було, то не хотілося нічого робити, вже обезсилена зовсім. І чим ближче до кінця літа, тим більше нічого не хочеться робити. О, на сонці 33 градуса. 33, всього-то навсього. Тобто, якщо сонечко заховати, зараз таке відчуття десь 18 градусів. Прохолодний вітер. Дивлюся, що з нею робити. <laughs> Уже по стежку не пройдеш, і вона все більше, ще місяць літа, звісно, що вона розростеться не на жарт. Це красунечка, таке хоч кожного дня знімати показую. Ой-ой-ой, друзі, ну це реально прекрасна рослинка. Всім вона подобається. Ой, сонце ще сяє між гілочками. Як гарно для душі, для очей. Вон клумба вся квітує, портулак прибирала, але знову ота щіточка, що я говорила, червона повилазила, уже вона підросла. І ще дрібніше, і ще більше. Ну що, пройде якийсь час, підросте, буду знову прибирати, виривати. У нас тут отакі зміни. <laughs> Тепер робоча зона чи відпочивальна. Хто як що потрібно, і біжать сюди всі. Донечка зараз булочки пече, прийде до неї подруга, і вони посидять, булочки посмакуємо смачненькі. Це я ось хочу яблучка зараз зібрати. Бачите, кожного дня я яблука трошки підгортаю, щоб вони під яблуньками перегнивали. Не визбирую, вони дуже тверді, зелені. Просто людина написала: Ірочка, щоб у нас отак яблука валялися, у нас їх немає і наскільки хочеться. Друзі, я розумію, але ці яблука, вони зелені і дуже тверді. Їх ні вгризеш, ні на сушку не поріжеш. Будуть нормальні яблука. І мені їх небагато потрібно. І на сушку, чи варенячко якесь зварити. Тому оцю зелень можна курочкам в кашку додавати, різати, можна під гортензії порізати, а можна залишити під яблуньку, щоб перегнивало, все входила кислота в землю і наступного року будуть гарні врожаї. Я вибрала цей варіант. Я ходжу, воно сипеться кругом, а тут бува падає і котиться галасвіта. Під яблуньку, грабельками.
Трошки не трошки. Ну, значить, трошки менше треба.
Та надо, там написано було 20-25.
Та воно 15 вже вистачить.
Ну дай.
В траві не дуже зручно їх гребсти, тому що зацепляється за траву, трава така зав'язується. Там, до речі, людина писала мені: Ірочка, у вас портулак городній, а в нас берізка. Друзі, і берізка в нас, і портулак городній. Берізку також ходжу, щупаю, навіть тільки що, до речі, я вам зараз покажу. Підійшла ж, перевіряю, ну не кожного дня, часто просто підходжу, перевіряю жимолость. Пам'ятаєте, бакчарський велетень, та що пропала, одна єдина. Одна прижилася, Індіго Джем, а бакчарський велетень пропав, і причина моя. Я винна, тому що я не поливала, я забула. Посадила маленькі і не поливала. Жахлива спека 50 на землі, і воно бідненьке згоріло. Я тільки що ходила, до речі, тут декілька ожин з'їла. 4 штуки попалися солодкі з ананасовим смаком, дуже смачні. А 3 штуки, ну, просто виплюнула. Оцет не попадає, кислятина жахлива. Так що я хочу показати. Я доторкнулась до неї, хотіла потягнути, як вона тут тримається, а в неї коріння нема. Це я вставила, щоб вам показати. Оце ж, бачите, берізка. <laughs> Це не трава, портулак ось отакий. Ось спориш, ось калачі, ось щириця, он клевер, не знаю, конюшина, як там його називають, біліє квіточка. Тобто разнотрав'я, он і пирій, костриця, тут багато різних трав. Навіть он амаранти, не знаю, де вони тут взялися, мабуть, вітром рознесло. Вони в траві, їх повсюди до сих пір проростають. А це берізка. Все берізка. Зав'язую, заплутую, я весь час це ходила, тут виплутувала. Ось оце отаке коріння. Все, бакчарського велетня немає. Дуже шкода. Я його найбільше хотіла, бо він великий, 2,5, навіть вищий, як дерево росте. Ну, не так ягоди, як оце, що він великий був. Я прям хотіла дуже. Ну, нічого. Це не проблема, в нас в селищі продаються бакчарські велетні. Я візьму. По осені їх багато ось будуть в продажі. По осені взагалі всього буде багато. Приберу, а да, трошечки нажми, бо вона не покрутиться.
Да, воно бува заїдає, не прокрутиться. То донечка булочками займається, ну і буває деякі питання виникають. Дивлюся, сливок скільки висипалося, я за них забула. То б хоч варенячко зварила, осипалися всі, да. Бачите, як ну, воно зайве, то й повинно, воно завжди сипеться. Ні, тут ягідки є, я хочу сливове, я люблю варення, друзі. З молоком, абрикосове, сливове, це дуже смачно. Ну, якщо дозрію, то я черв'ячків подістаю, трошечки обірву. Ну, тут, а, ні, та тут мало, воно вже осипало. Ну, бачите, все осипається. Отам верхівка черешні пропала, а нижні листочки зелені. Я не знаю, що з нею буде, але вона може засохнути. Ну, не страшно. Все гаразд. В цьому році будуть фундуки, а в наступному сливи. Рік на рік не приходиться. Горішки тут. Я такі це перевіряю, що ж за горіхи татко мені розмножив. Мабуть, ні, це продовгувасті. Ой, я так хочу, щоб в мене хоч один сорт був продовгувастих. А, та ні, це квадратний, як веба буде. Ну так, він самих крупних понавирощував, йому веба сподобалась. І він, ой, Боже, і порость тебе прибирать. Ну ми ж тільки нібито, ну це я без вас там, де та несе булки показати. Капець. Ой, які гарні принесла мама.
Гарячі.
Вони гарні чи не гарні, подивися, треба.
Та форма мала, розплились.
Ні, все гаразд, все гаразд.
Вони були сердечками, як оце буде.
Вони не сердечками, вони повинні бути як в магазині. Все гаразд, це будемо їсти.
Ну, маленька форма і все розплилось.
Ну, великі форми зробиш наступного разу, а я подивлюся, які це великі форми для тебе.
Ну, пахне вкусно.
Та пахне так, вони з корицею, з цукром обожнюю. Молодець, іди, будемо зараз чай пити. <laughs>
Все розплилось таке страшне.
Ой, тут гілочка кисла була ожина.
Ні, три я вибрала дуже вкусні, сладкі вже не кислі.
Бо я 4 класні, а потім я уксус.
Ну, бува, бува. Я теж одна кисленька попалась.
Ну. І, друзі, що цікаво, уже оси і мухи над'їдають. Декілька ягід з тієї сторони повністю висмакчені. Тобто вона тільки почала дозрівати, вони вже мухи і оси тут як тут. І вони з'їдають так швидко, що ти не встигаєш зірвати, вона кисла. Треба почекати, щоб вона дозріла. Не виходить <laughs> зібрати нормальну ожинку. А так би варенячко б я також зварила. Або вітамінку, ну хоч що-небудь. Ну тільки таке, щоб ми їли. Тому що те, що ми не любимо, ми його варити не будемо. І так варення не дуже. Помідорчики тільки що зібрала лянушку. І я дивлюся, і он гаргамель чорний почорнів, наріс.
Ой, Санька.
Це я в роздріб просто залишки розсади посадила.
Прийшли до баклажанів. Ні, ні, не врожай збирати, <laughs> ще зарано. Просто жовті листочки обрізаю, ну, щоб естетично гарно виглядало. Воно не буде не хворіти, не осипатися, ті баклажани. Але хочеться, щоб було красиво. І коли нижні листочки приберемо, сонечка більше потраплятиме, баклажани швидше достигатимуть. Сонце потрібне. Від сонця всі наші рослинки розвиваються. Я сподіваюся, що не запечеться оцей баклажан. Дивіться, який він крупний уже. Бо я листя прибрала, якщо спека вдари на сонці 50, то цей баклажан з цієї сторони запечеться. Я обрізала, треба було не обрізати здоровий зелений листок. Ну вже що зробила, те зробила. Тут багато, дивлюся, баклажанів зав'язалося. Красунці, просто красунці. Та й листя небагато жовтого, я б не сказала, що тут воно хворе якесь. Ні, все гаразд. Угу. Так, трошечки прорідим. Ну що, це будемо обрізати. Такий гарний листок, аж шкода прибирати. Нехай трошечки, щоб не загнились. Ой, а він уже м'якенький, скоро будемо збирати. Оцей уже м'який, а оцей взагалі ось довжелезний, м'якесенький. Можна вже збирати. Отой треба попробувати великий. От і наростають вгорі ще буду тут квіточок скільки. Це тільки початок. Перчика, які торчать. А яблучка тут лежать. Я яблука також вигрібала повну і на стежки ось отут, і он у наших салатах кале. Ой, кале тут тінь, так видовжився якийсь не курчавий, якийсь довгий. А білокрилка буяє, ні один препарат не бере білокрилку. Ну це не дивує, ми вже знаємо, що білокрилка нічим не прибереш. Яблучко оці ось. Що ж це тут? Скільки яблук? Це зараз на стежку накидаю, а потім вб'юся на них. Ну що тут, пакчуй, зав'язується чи не зав'язується? Ну так, воно щось тут заокруглюється. Це ж повинно заокруглитися, такий салат цікавий буде. Щось вони не дуже червоні. Раніше були такі яскраві червоні, ось, наприклад, як оце ось, навіть ще темніші були. Отаке ось яскраве, як оця бочина. Темні-темні були, як тільки посадила, ця яблунька росла, а потім вони якісь світліші стали. Ну, нехай, може, ще дозріє. Тут таке зелені якісь висять. Тут їх повно цих яблучок. Куди не глянь, зараз на голову як бахнеться, де яке крупне. <laughs> Яке крупне тут, куди не глянь.
І одні крупнячки висять, ладно, бо я зараз голова закружиться від цих яблук. Тут скільки бур'яна, татко вже питав. Доця, до тебе прийти покосити. Там коса щось дуже швидко перегрівалася, тільки вмикає, все, уже перегрілося. Він засмутився відразу до майстра. Ну, нібито нормально, ну якось так. Не така стійка, як у нас була, що цілий день можна косити. Татко трошки засмутився, ну не знаю, як люди по 20 років косами косять і ні разу не ламаються. У нас, друзі, тільки прокосив трошки, уже вийшла з ладу, вже треба ремонтувати. І отак постійно. Ну це ж добре, що татко вміє ремонтувати та весь час ремонтує. І тут така трава, і хочеться вже її порівняти, і не хочеться татка напружувати, і не знаю, що робити. Ой, ноги вже заплітаються в цій траві. Що тут? Так, ну все тут. Все гаразд. Нехай. Помідори в тіні – це не помідори. Це що попало? Порівняйте ті, що на сонці стоять між деревами. Сонечко гарно їх прогріває, що вони, бідні, аж в'януть, приходилось тюллю накривати. А тут під шпанкою зовсім сонця не потрапляло, не дістає воно сюди, бо тут і сарай, і ось зав'язав помідор, ну він на помідор не схожий. Маліпюсінький. Ну нічого, нам помідор вистачить, так по приколу експериментуємо, роздивляємося, обговорюємо і вибираємо найкращі і найлегші для себе варіанти. Перчики посадила трошки, ну вони тут не будуть рости в повній тіні. Це я хочу помідори листя обрізати, оцей кущик трошки прихворів. Всі нормальні, а ці два куща хворих. А ми садили тут по два кущика різних помідорів. От ми зараз обріжемо все гарно. Я ось дивлюся, цей витягнувся, також треба підв'язати. Тут всі, мабуть, високорослі, бо всі витягуються. Я до сих пір всі не підв'язала. Дуже багато треба електродів. Ну, можливо, і правда петельку зроблю, зараз підтягну. Тут уже не важливо. Так. Так.
Калина красива, коли сонце на неї потрапляє. Це, що вона червона, це ще не стигла. Вона буде наливатися, стане аж прозорою і буде дуже гірка, як антибіотик. Оце корисне, все, що гірке, гостре, жовчний, щоб не застоювався. Та наші печінки з нирками гарно працювали, треба й кров ганяти іноді. <laughs> Ні, це я намагаюся показати пухироплідник, але в промінчиках сонечка нічого не видно. Листя таке червоне, красиве. Бачите, яке високий, витягнувся в цьому році. В наступному взагалі велетень буде. Ви бачите, який маленький саджанець садили. І оце він уже та по плечі мені. А жоржинки дуже швидко. Три квіточки показало і то страждає, не хоче квітувати. Огірки шакті треба своєчасно збирати, тому що десь 4-5